Шановні колеги, передбаченого виступу від фракції. Будь ласка, я запрошую народного депутата України, пана Шухевича від Радикальної партії України. Будь ласка. Шановний пане голово, шановні депутати, нас сьогодні ставлять перед вибором. Чи децентр справді децентралізація, чи посилення? Авторитаризму в Україні. Вдумайтеся. Я не буду пош... дуже поширюватися на власне на цьому, на так званій децентралізацію. Ви це бачите, очевидно. А друге, панове, нам сьогодні говорять про те, що ми хочемо унітарної держави, української мови як державної, і в той же самий час вимагають імплементувати мінські угоди в нашу Конституцію. А що це? Ну, по перше, ми не можемо їх імплементувати в Конституцію, бо зміни в Конституції в умовах війни. А є дійсно умови війни. Ми воюємо з Росією. Не можна міняти Конституцію. А друге, а друге, дивіться, що ми вводимо. Нам тут говорять нема особливого статусу. Нема, але є особливий порядок місцевого самоврядування. То по-російськи називається ні в лоб, так в полбу. Але в них є, в них є їхня міліція, їхні суди, їхня прокуратура, їхнє оподаткування. Вони визначають, яка мова. Вони мають право особливих взаємин Економічних сусідніми районами Російської Федерації. Так слухайте, може, вони посольства завтра будуть відкривати? Це не децентралізація, це не особливий порядок самоврядування. Це зрада українських національних інтересів. І ще хочу сказати одне: нам кивають на Європу, а Європа, пробачте, як 39 дев'ятому році Чехословаччину так само продає і здає нас. А нам кажуть, Європа нам допомагає, Європа за нас старається. Слухайте, тут хочеш не хочеш, але принижуючи, це є приниження. Нашої гідності української нації, щоби нам диктували, яка у нас має бути Конституція. І ще захоплювались тим, що нас принижують. Хочеш, не хочеш, але процитує Леніна, який в третьому році в, тому, в статті пам'яті Барона Гайдена сказав, що раб, який не визнає, не усвідомлює свого рабського стану, це Просто раб. Раб, який усвідомлює свій рабський стан, це і дякую, шановні колеги. Я прошу до слова, я прошу до слова, фракція самопоміч Олег Березь. Я нічого не чую, тому будьте уважніше, будь ласка. Шановні колеги, я просив би хвилину завершити, народний депутат Шухевич. Я так розумів, що не завершив. Хвилину, будь ласка, я хотів ще коротенько сказати, що як Європа, знущаючись над нами, нас змушує, гвалтуючи, змушує український народ прийняти нову конституцію оці зміни, особливо по Донбасу, догоду Путіну. А ми захоплюємося, як Європа нам допомагає. То хотілося би процитувати Леніна. Буду е, цитувати мовою оригіналу. Це натяг написано пам'яті Барона Гайдена в 1903 році. Чила... Раб, осознающий, не осознаючий свого рабства простора. Раб, асознаючий своє рабського состояние і борючийся з ним. Це революціонер, раб. Осознающий свое рабское состояние и восхищающейся благостью своего господина, хлоп хам.